Дозволите заколядувати, як соловейко защебетав.
Чи господарю, чи господині?
Чи сину, чи дочці красній панночці.
Ми сьогодні згуртувались і даємо про це і знати, що прийшли колядувати!
Засвітила зірка високо на небі. Буде щастя більше і в тебе, і в мене.
Ой, радуйтесь, діти, пані і панове, зустрічайте свято Різдво Христове! Вашого двора не минаємо, святий вечоре, ми вашу хату звеличаємо, святий вечоре, відкривай двері, застилай столи, святий вечоре, застилай столи, клади пироги, святий вечоре, добрий вечір! У цьому двору великому дозволяйте колядувати, дозволяйте колядувати, колядою дім веселяти, колядою дім веселяти, та й усіх діточок будити, та й усіх діточок будити, великого Бога славити, у цьому двору великому дозволяйте колядувати.
А в нашої неньки рученьки біленькі, кругом столу ходить, варенички робить.
Колядочку цюю дарую, дарую, величенько, паненько, щоб люди дуже гарненько. Родить урожай, а восени збирай, величенько, паненько, щоб люди дуже гарненько. Десь у панна з панною козак виростає, він батька та рідну неньку святом величає. Заспіваймо ж коляду молодому ясеню. До тебе прийшли, пане Іване, до тебе, кажуть нам люди, хороше се не о тебе. Полі орають, роє збирають до тебе, кажуть нам люди, хороше се не о тебе. Ой, пошли, Боже, рої частії до тебе, кажуть нам люди, хороше се не о тебе.
Вітаємо молоденьку панну Зозуленьку зі святом Христа. Бажаємо здоров'я на довгі літа.
Не світне зоря, занімалася, святий вечір, добрий вечір, Дівка Маруся прибиралася, святий вечір, добрий вечір, до церкви зійшла, як зоря зійшла, святий вечір, добрий вечір. Святе Рождество радість принесло, святий вечір, добрий вечір. Пан господарю, застилай столи.
Застилай столи, клади пироги.
Та й будем величати Бога. Різдво приходить до твого порога.
Христос ся рождає!
Славімо Його!